І так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні реставрував одну батарейку, ту, що відправляв на 8,8 кВт. У мене було такі дві батарейки. І заміняв сьогодні оцю БМС-плату. Як бачите, це саме мощна, 200 амперна. І, коротше, яка причина? Ну, от навіть бачите на наклейці, прям прогорівши. Коротше, намутили щось з підключенням, спалили плату. Спалили її повністю, тому що дим такий пішов аж прям на ячейки. Але з елементами все окей, все добре. Замінив плату сьогодні і зараз вам покажу, додав ще монітор, не сенсорний, а обичний. І зараз я вам покажу, людині продемонструю. Навіть відео вже скинув, але просто покажу, що реально все працює, все чітко. І поясню, яка, ну, коротше, причина та, що не заряджені були конденсатори, пішла нагрузка і ну, інвертор мощний, пішла нагрузка і вилетіла плата. Коротше, замінив, все працює. Ну, зараз буду ще збирати батарейку. Точно така на 80 ампер, як була в попередніх відео. От зараз сохне корпус, як бачите. Зараз висихає і встановлюємо. Зараз підемо покажу батарейку. Підключив я її до своєї зараз системи і покажу, що вона реально працює, все чітко. Так, моя система, ось ця батарейка. Хто пам'ятає, було таких дві на продажу. Ще ми робили в... У мене дві батарейки було на LG Chem 76 ампер пакети. Ну, працюють вони ідеально. Було дві таких батарейки в фанерному корпусі з ламінованої фанери. І коротше, суть в тому, що все позаміняв всередині плату, провода до плати. Отак працює сама акумулятор, сам 18 ампер, 17 виходить з акумулятора, все працює, все чітко. От зараз відключимо свої батарейки, будемо тільки на цій батарейці. От мінус 33 ампера навіть пішло. 47 ампер. От нагрузка в нас зараз подивимося. 2,2 кВт. 2,250. 46 ампер іде нагрузка. Все чітко працює. Ідеально. Тобто, друзі, все протестував. Людині ще раз продемонстрував, тому що вони реально навіть не підключили. І перше підключення в них не вдалося, тому що, ну, вона в них взагалі не працювала. Тому перед тим, як підключати, краще спитайте, як його краще підключити, щоб потім не мати проблему і нічого там не спалити, тому що можна намутити, але все-таки ітог дуже буде, він б'є по кошельку. Тому, друзі, зауважте цей момент. Ну, от бачите, все працює. Отака нагрузочка у нас.
Все шикарно. Ну от, вже скинулось на кіловат 500, щось було включене. 33 ампери. Коротше, все працює. Тому батарейка ця готова, їде знову ж таки до замовника. Надіюсь, що цього разу вони все підключать, в них все вийде і все буде реально працювати. Тому що кожна батарейка перед відправкою вона перевіряється на нагрузку, абсолютно на все. Тобто підключення ми робимо обов'язково. Без підключення батарейка від нас не їде. Тому, друзі, враховуйте цей момент. Якщо ви щось не розумієте, якісь питання, краще його спитати, ніж потім спалити і нічого працювати у вас не буде. Все, друзі, отаке відео. Кому потрібна батарейка, звертайтесь, поможемо. Вся інформація також можемо вам її надати безкоштовно. Індивідуально підберемо для вас любу батарейку, яка вам потрібна для ваших потреб. Все, друзі, всім благословінь, всього найкращого.